Продовжуємо тестити сковорідку з нержавіючої сталі від Metro Professional. Дана сковорідка має діаметр двадцять сантиметрів. Використовую газову поверхню, даю їй достатньо розігрітися, перевірю водою та посмажимо сирники. Перший раз я смажила деруни. Результат все, кульки формуються. Як гарно катаються по поверхні. Додаємо соняшникову олію в невеликій кількості. Олія прогрівається, вогонь я зменшила та викладаю сирники. Хочу звер-, хочу звернути увагу на те, що з цієї сковорідки дуже мало розбризгується олія. У мене є сковорідка нержавійка з сотовим антипригарним покриттям. Зазвичай, коли я кладу продукт на розте-, розтоплене масло, бризги йдуть і на стіну, і по стінках сковорідки, а ця так спокійно себе веде. Мені це дуже подобається в порівнянні з попередньою сковорідкою. До речі, на наступний день я сковорідку відмила, і ось такий вона має прекрасний вигляд.